Ваше звернення, ми з вами поспілкувались, бачили, ви сказали, потрібно, підв'язались і тримаємося, тримаємо слово.
Дякую.
Да, будь ласка, приймайте. Ключі.
Ключі від автомобіля. Тут різні різні для інфузії і так далі. Так далі. То красна швидка допомога.
Супер. Машина супер. Голова мій, можна сказати, побратим і друг. Допомагає не тільки в машині. Він мені багато в чому другому допомагає. І в колесах, і ще в колесах. О, це дуже важливо, тому що на колеса на хамери це дуже велика проблема. Маємо хамери, не маємо запасок. От. Нам е, міський голова допоміг приобрести ці колеса, о, за що ми щиро вдячні. За машину тим більше, що буде спасати наших воїнів. Оце немаловажно.
Дуже важливо адресна допомога, на те, що ми звертали увагу. І коли до нас звернулися е, воїни, які з Славути призвалися і сказали, що є така потребність, то зрозуміло, що ми акумулювали всі зусилля, включили фонди, дякуємо. І наразі, маючи можливість переглянути, продивитися, там докомплектуємо те, що ще потрібно, якщо будуть заявочки, значить, і відправимо. І хай воно служить для перемоги. Все буде Україна, слава Збройним силам України і велика шана і повага хочу виразити всім воїнам, які Славутчини захищають нашу Україну. Ми вас любимо, ми вас чекаємо живими, здоровими. Бережіть себе, захищайте Україну і повертайтеся на батьківщину для подальшої розбудови нашої славної України. Слава Збройним силам!
Машина нам надійшла від німецьких наших друзів, благодійний фонд е, України Гільфе е, Берлін, тобто допомога Україні, е, яка сьогодні не тільки Німеччина, але й весь світ. Е, і ця машина надійшла з, по заявці від наших військових. Звичайно, я допоміг, це мої німецькі друзі, з ними зв'язався, розказав ситуацію. Вони зразу відгукнулися, пішли на зустріч, сказали, що, <clears throat> звичайно, для наших захисників вони посприяють. Він повністю комплектований, ви бачите, там є ноші, там є Роздвіжна, там є дефібрилятор, там є кисень, там є кондиціонер, там є тепло, тобто все передбачено, все передбачено для наших військовослужбовців.
І машина у відмінному стані.
Машина в відмінному стані, це, зверніть увагу, Mercedes Sprinter, це чудовий автомобіль випуску, країна Німеччина. Так що я надіюся, що він буде довго служити нашим військовим. Хочу подякувати голові благодійного фонду Берлін, це Олег Мотус, також волонтерам Діма <clears throat> Баст, який, до речі, є також нашим славутчанином, але маленький виїхав туди в Берлін разом з мамою на П М Ж. Андрій Маух, який також це його дружина, наша українка. Також я хочу подякувати благодійному фонду в місті Київ, називає громадська організація «Ініціатива Є плюс», голова правління Валентина Варава, заступник Ірина Савченко, які, з допомогою яких відбувається розмитнення і, і тобто оформлення документів. Я також їм дякую.